Слава Україні! Героям слава! Вас вітає рій Попаснянські соколята середньої вікової групи Куреня імені Віктора Шуліка комунальної установи Попаснянський ліцей номер один імені Віктора Шуліка Попаснянської міської територіальної громади Луганської області.
Бачите цей вогонь? Він не просто світить, він пам'ятає. У його іскрах битви під Берестечком, Січ, Чорні Запоріжжя, Крути, Маріуполь, Попасна. Він палає тим вогнем, який горів у серцях козаків, тим вогнем, який не погасили ні вороги, ні зрадники, ні роки неволі. Ми тут, щоб продовжити боротьбу. Коли ворог прийшов на нашу землю, коли дим і біль знову оповили Україну, вогонь у наших серцях не згас, він розгорівся ще сильніше.
Наш девіз: ми нащадки козацького роду, славних предків нові соколи. Наші крила міцніші за крицю, Україну звільнять від орди.
Прапор – символ нашого рою з трьох кольорів: сонце і блакить, бо ми доньки та сини українських степів. Малиновий, бо ми нащадки козацьких славетних пращурів, а разом ми джури, попаснянські соколята, які творять сьогодення вже зараз, шляхетні, мудрі та відважні.
Наш рій – частина великої дружної родини Куреня імені Віктора Шуліка, який було засновано в К У Попаснянського ліцею номер один імені Віктора Шуліка, Попаснянське М Т Г Луганської області у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Емблема рою – це пам'ять про героя, патріота, директора Попаснянського ліцею номер один, мудрого вчителя історії, чиє життя було і буде єдиним світлом для нас. Його служіння України та виховання молодого покоління – це найвищий прояв патріотизму, а подвиг вписано в історію нашої громади та держави.
На емблемі герба нашого рою ви можете побачити вежу, частинку герба рідної Попасної, розгорнуту книгу з історії, пам'ять про Віктора Григоровича, сокола, що здіймається в небо та символізує мужність, лицарство, хоробрість, силу, спритність, розум. І все це осяяне сонцем, що першим сходить над Луганщиною, дарує життєдайну енергію.
Наші крила ще тільки міцніють, але ми вже впевнено рухаємось вперед. Літаємо, набираємося сил та досвіду. Знайте, сокол в небі, воля в серці, зброя в руках.
Козаки не просто воїни, це честь, воля, братерство, любов до батьківщини, за яку готові боротися, відважні та вільні. Вони завжди стояли за правду історію України. Ми нащадки козаків. І сьогодні ми теж, як ніколи, розуміємо власну відповідальність за долю рідної держави.
Щодня гартуємо тіло, зміцнюємо крила.
Невпинно розвиваємося фізично та духовно.
Учимось, читаємо, чужого навчаємось, свого не цураємось.
Сміливо та наполегливо йдемо до найсміливіших мрій.
Ретельно вивчаємо історію рідної держави та досліджуємо її традиції.
Беззупинно дбаємо про довкілля та екологію.
Щиро спілкуємось та гуртуємось заради майбутнього.
Волонтеримо та підтримуємо З С У. Беззастережно віримо в нашу перемогу.